В сьогоднішньому Євангелії ми чуємо, що Ісус перед тим, як іти до самарійського села, посилає перед собою посланців, своїх учнів, апостолів, для того, щоб вони йому приготували. Не говориться про те, що вони мали приготувати, але розуміємо, що вони мали приготувати серце людей, серця людей до Його приходу. Цікаво, що в Євангелії є кілька таких подій, коли для Христа готують дорогу, коли йдуть перед Ісусом, щоб приготувати Йому місце. Один із таких е, пророків – це Йоанн Хреститель, котрий цілим своїм життям готував дорогу для Ісуса, готував людські серця, щоб вони прийняли Бога в своє життя. Потім була така подія, коли Ісус просив апостолів, щоб вони йшли до міста приготувати йому Пасху. Він там мав споживати Пасху зі своїми апостолами. А також я би зачислив сюди подію П'ятидесятниці, коли апостоли разом з Марією, вони готувалися до прийняття Святого Духа, вони молилися, очікували на дар Духа Святого. Чому це так важливо готуватися? Тому що, готуючись до якоїсь події духовної, ми відкриваємося на Ісуса Христа, ми відкриваємо для Нього своє серце. Думаю, кожен із вас знає, що є велика різниця, коли прийдете на святу Месу там за півгодини, наприклад, помолитеся розарій перед службою, або принаймні тих десять-п'ять хвилин раніше заспокоїться людина, втихомирить свої думки і потім інакше переживає службу Божу, ніж коли в останній момент входить або запізниться, і вже свята Меса йде, вже є молитва, і немає того часу, щоб приготуватися до Євхаристії. Тобто думки десь там іще поза храмом, десь на роботі, десь вдома, з якимись проблемами. Мусить бути цей час приготування, тому що Бог, приходячи в наше життя, Він приходить дуже потужно, з великою силою, з великою благодаттю, і ми не можемо так поспіхом це прийняти. Нам потрібно до цього приготуватися. Або коли йдемо до сповіді, велика різниця, коли ми так швидко, а там священик сидить, то йду швидко посповідаюся, щось там скажу, хоча б кілька гріхів треба сказати, щоб щось там було.
і коли я приготуюся, так, візьму листочок, буду писати свої гріхи, проаналізую, прошу Святого Духа, роблю детальний іспит сумління, і зовсім інакше ця сповідь переживається. І так кожне таїнство, кожна молитва, кожна зустріч з Ісусом інакше переживається, коли ми до неї готуємося, бо ми через цю підготовку відкриваємо своє серце для Бога. Хтось питав мене, чому цілий рік готуватися до конфірмації? Що там такого ми можемо вчити, для чого це потрібно? Не тільки знання, що ми там почуємо якусь інформацію, але це рік, коли людина е, ходить в такій поставі учня Ісуса і відкриває протягом цілого року своє серце для Бога, запитує Його, е, питає, яка Його воля в моєму житті і так далі. Тобто це не йдеться про інформацію, яку ми маємо почути, але це духовний стан людини, підготовка до важливої події, підготовка до таїнства подружжя так само. Це не просто пройти уроки і щось там вивчити, почути священника, що він там нам говорить. Але це час, коли е, наречені відкриваються на присутність Бога, впускають Його в своє життя і запрошують Його в своє подружжя. І так є з цілим нашим життям. Бог не хоче поспіхом приходити в наше життя, в якійсь такій буденності, що ми щось чимось зайняті, бо тоді ми Його пропускаємо. Але коли ми готуємося, відкриваємо своє серце для Нього, тоді ми зовсім інакше, набагато глибше переживаємо зустріч із Ним. І ці люди, до яких Ісус хотів прийти, самаритяни, вони не прийняли Христа. Вони не захотіли прийняти Його в першу чергу до свого життя. І це викликало злість, гнів у апостолів, такі почуття, такі емоції. Але знаєте, що дуже важливо в цьому, що вони з цим приходять до Ісуса. Вони Його питають, чи ти хочеш, ми скажемо, щоби вогонь зійшов з неба і пожер їх. Вони говорять, що би вони, вони зробили. Іншими словами, вони кажуть, давай ми їх знищимо в один момент, і їх більше не буде. Але вони питають Ісуса. Оце такий найважливіший момент, що вони своїми емоціями, з гнівом і злістю приходять до Ісуса і питають, що мені з цим робити? Що нам з цим робити?
Ісус каже: не хочу, не хочу, щоб вогонь зійшов і їх пожер. Не хочу, щоб та людина йшла до пекла. Не хочу, щоб та людина страждала. Сьогодні в часі війни дуже багато є цих емоцій, злості, ненависті, агресії, гніву. І може бути так само, що хочемо, щоб тих росіян, щоб вогонь зійшов з неба і пожер, або хтось говорить, щоб в пекло пішли. Може, це по-людськи логічно, так, бо багато страждання принесли для нашого народу, для наших людей, для нас всіх. Але якщо ми з цим прийдемо до Ісуса і запитаємо: Господи, чи Ти хочеш, щоб цей народ пішов у пекло? Ісус каже: не хочу, бо вони також мої діти. Ісус не хоче, щоб хтось ішов в пекло. Ісус не хоче, щоб хтось страждав вічно. Отож, це насправді таке дуже глибоке Євангеліє, ця подія, де апостоли вміють назвати свої емоції, свій стан, який переживають, але з цим прийти до Ісуса. Не робити якісь дії без консультації з Ісусом, без того, щоб з Ним порадитися. Питаймо: Ісусе, чи Ти хочеш, щоб це сталося? Чи Ти хочеш, щоб так сталося, як є в моєму серці, який я маю намір у своєму серці? І слухаймо, яку відповідь нам дає Ісус. Амінь.